Усім привіт! Дивіться. Взяв я собі таку цяцьку дозиметра GC-01. Він щось показує, думаю, провірю на радіацію, як він міряє. Ну, у межах норми ми всюди він перевіряє. Добре. Кажуть, що він реагує і на граніт. Якщо в гранітові є радіація, він показує. Ось дивіться, в мене такий от камінь лежить, гарний великий. Думаю, провірю на ньому. Що він зараз показує? 0,13 зіверта. Зараз він показує, так. Що ми робимо? Кладемо його на 0. О, показав одразу 0,12. Що будемо дивитися? Що він покаже? Чекай, якось такою. О, щоб видніше мені було. І на телефон дивимось. Чи зросте в нас радіаційний фон, чи не зросте. Диви, з 0,13 чи 0,12 росте. Працює. Працює, диви. А ну, далі. Далі. О, показує. 0,26 зіверта вже є. Ого, нічого собі. Це, звісно, в межах норми. Але все одно. Диви. Такий от кусочок граніта, невеличкий, бачите? Невеличкий кусочок граніта. Навіть він щось і 0,35. Я вже на нього раніше клав перед цим. Але подивимось, більше ніж 0,35 виросте чи не виросте фон. О, вже навіть 0,36 є. Цікаво. Цікаво. Бачите, і бігає. Ну, це, звісно, в межах норми. Таке. Але є, показує. Показує випромінювання. Такий він фон показує. О, вже й падає. Знову наростає. Так. Так.